Пропоную черговий приклад порівняти було стало, дуже актуальний на сьогодні. Слухаємо.
Вы готовы брать на себя политическую ответственность и фактически делать то, чего вы требуете от Петра Алексеевича? Если у вас в окружении найдут вашего Свинарчука, вы уйдете в отставку?
Я считаю, что президент Порошенко должен был посадить Свинарчука. Он сам посадить не мог, но он должен был выйти и сказать: я прошу, я обращаюсь ко всем правоохранительным органам, ко всем там судьям и так далее.
В отставку должен был
Если будет такой, как Свинарчук, я считаю, президент должен уйти в отставку.
Як же його плющило тоді від перемоги, так, як він був на адреналіні, як він був впевнений, що він же Бога тримає за бороду на весь залишок свого життя. Це ще не все, давайте ще послухаємо.
Действовать хочу по закону. Не собираюсь управлять парламентом, потому что это неправильно. Давить на судей и так далее, или на антикоррупционные органы, как это действует действующая власть, просто по телефону, я этим заниматься не собираюсь. Мы будем строить государство так, как мы видим, так, как мы хотим.
Так от люди, які досі юзають тему Свинарчука, ви в курсі взагалі, що Свинарчук, той самий Свинарчук, що він контрабандою з Заболіття з Росії завозив в Україну техніку, аби використовувати її для захисту країни? Ці речі взагалі можна порівнювати з тим, що нині відбулося? А нині оці тіпочки зелені влаштували в Україні пральню тіньову, через яку відмили 100 мільйонів доларів. А це щойно ви слухали головну прачку. Він не знав, а як би цей пральний бізнес функціонував. В ньому ж задіяне було стільки міністрів, стільки 100% його людей, стільки його найближчих друзів. Він не знав, а він знав про те, що йому в Козині на Київщині на найдорожчій землі будується будинок розкішний. Він також був не в курсі. Люди, які досі вірять у це щиро, ви реально можете отримувати пенсію по інвалідності від держави з огляду на стан вашої розумової діяльності. От в мене тепер питання, а де всі ті смітуни, які запевняли, що якщо що, то вони знесуть? А це вже є якщо що, чи ще ні? Ви ж казали, що це буде настільки просто, і ви будете такими дієвими. Смітуни, відгукніться. Ваш вихід.